Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги адаптер розгалужувача. Це зручний та простий спосіб під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Цей адаптер виконаний в стандартному форм-факторі R J сорок п'ять, який дозволяє використовувати його з будь-яким мережевим кабелем цього стандарту. Він оснащений одним входом R J сорок п'ять та двома виходами. Адаптер розгалужувача простий у використанні. Для під'єднання пристроїв досить вставити мережевий кабель у вхідний отвір адаптера, а потім під'єднати два вихідні кабелі до пристроїв. Він ідеально підходить для домашнього використання, офісу або будь-якого іншого місця, де потрібно під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Він дає змогу максимально зручно та ефективно використовувати інтернет, заощаджуючи час та ресурси.